Свій перший диск молоде та вже перспективне тріо «Флаутандо» презентувало під досить барвистою назвою «Букет квітів». У збірку увійшли твори відомих композиторів Блума, Кумера та Каруллі у цікавій та неординарній подачі флаутандовців. Диск, окрім інших композицій, включає в себе три ноктюрни – «Троянда», «Лілія» та «Фіалка». Адже з давніх давен, прагнучи до прекрасного, людина завжди звертала свій погляд на квіти.
Більше 3 років назад у нас в філармонії був створений оригінальний і самобутній мистецький колектив, який називається «Флаутандо», навколо якого об'єдналися, мабуть, ну, одні з найкращих музикантів-інструменталістів нашого міста. І ідея цього колективу була це, ну, пропаганда і популяризація музики камерної, музики стародавньої і сучасної, але такого камерного і неординарного поєднання – це скрипка, флейта і гітара.
Характерними особливостями творчої манери цього високопрофесійного колективу є універсальність в інтерпретації музики різних епох та напрямів, стильова єдність трьох яскравих індивідуальностей та бездоганне звучання ансамблю. Тембральність флейти та тонкощі звучання скрипки вміло поєднує гітара. Музичним митцям здавна відома істина – створити шедевр легше, ніж потім його відтворити. Як зізнаються учасники гурту, робота над диском не була легкою. Деякі композиції доводилося записувати з 30, а то й зі 40 дублів. Проте кінцевим результатом задоволені.
Твори, які там записані, це оригінальні твори, які написані композиторами кінця 18-го, початку 19 століття для саме такого ансамблю, такого складу – флейти, скрипки, гітари. Так, тобто тут немає жодної транскрипції, перекладення, аранжування, це оригінальні твори.
На традиційне питання журналістів про творчі плани тріо «Флаутандо» повідало: від концепції відтворювати шедеври інших композиторів не відступатимуться. Проте у майбутньому молоді митці планують створення і дитячого концерту, і написання композицій до мультиплікаційних та кінофільмів. А свій музичний букет усім шанувальникам жанру камерно-інструментальної музики тріо подарує 10 грудня під час концерту в рамках презентації диску в обласній філармонії.